Йожик до нас йшов на вечерю, він злякався. Він вже їжачки вивчили часи наші. Ось ми налили три коробочки води свіжої. Добирали вже, бо вже банки не вистачає шестилітрової. Треба десь знайти таку полторашку, двушку, щоб бутилка була з ручкою. Зручно було носити. Так, тут у нас котята, тут у нас чорненька, сіренька наша серебрянка. Нема мамки. Нема нашого сірого. Ще почекаємо, вони прийдуть. Так. Так, котик новий, він кожен раз приходить.